Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх світлом золотим, наповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю зберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла, зоре зорянице, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Трилика Мадонна, ти одна на всенькім Божім світі і єдина на усій землі. Це для тебе сонце рясно світить, місяць пропливав в легкій імлі. Жінко, нене, донечко ласкава, в радості, у праці чи в журбі, то зринаєш, мов казкова пава, то вербою гнешся до землі. Та нехай не крають блискавиці твою долю, мудру й молоду. Я води джерельної пшеницю до підніжжя твого покладу. Хліба, щире золото і пісню, що тобі судилась на роду, і життя нехай не буде прісним, а солодким, наче на меду. Жінко, нене, донечко ласкава, я люблю всім серцем, від душі, хай летить осанна величаво в Боже небо, де добра ключі. Постаєш щоденно в іпостасях матері, дружини чи доньки, втому забуваєш, щоб вдалося діточок леліять крізь роки. О, Мадонно, крига в серці скресне, бо весна ступає на поріг, і любов безмежна знов воскресне, долі нашої священний оберіг.
Материнство – це великий подвиг, а ще більш неоціненний подвиг матері, син якої на війні. Ви, Ольго Зиновіївно, неймовірно сильна жінка. Ви мати героя. Ви героїня щодня у чеканні вісточки від сина, у щоденній вірі й молитві, у кожному вашому з ним кроці до перемоги. Я дуже поважаю вашу силу духу.
Дорога Ольга Зиновіївна, у цей день матері хочу по-особливому обійняти вас. Від себе і від усього творчого об'єднання «Ліра», бібліотечної спільноти Заліщицької громади побажати вам, щоб ваше чуйне материнське серце нарешті почало битись в такт із радістю, щоб тривога назавжди зійшла із лиця, щоб вас якнайшвидше міцно пригорнули до грудей сильні, дужі руки сина захисника. Низько вклоняємось вам, мамо. Хай Бог опікується вашою родиною. Хай допоможе всім нам вистояти і перемогти.
Ці книги присвячені матерям. Звичайно, що такі ж виставки є зараз у бібліотеці нашій, у кожному залі, у читальній залі, в абонементі для дорослих, в абонементі для дітей. А тільки деякі я привезла вам сьогодні, ми привезли вам сьогодні сюди. Перша книга, про яку я хочу сказати, це така дуже цікава книга, видання, книга про матір, українські поети 19-21 століття. І на першій сторінці це фрагмент із картини видатного художника українського Киричевського, на якому зображена мати з дитиною. І ця книжка, присвячена рідній матері, містить вірші наших авторів, починаючи із творчості Тараса Григоровича Шевченка, із його прекрасного вірша, який ми знаємо, який став піснею «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть». І далі. Зрозуміло, що це Шевченко наш ключовий автор, є кобзарем, є нашим пророком, і саме з нього починається ця книга. Звичайно, що тут є твори і Івана Франка, і багатьох сучасних наших авторів, аж до Ліни Костенко, до сучасних нинішніх письменників. Ось вірш цікавий Олександра Олеся. І ось я хочу вам процитувати кілька рядочків батька Олександра Олеся. Моїй матері приснилося, що я вернувся додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде, і я скрикну: матінко, до неї, вона на груди упаде. І далі, звичайно, Прекрасні вірші. Ви знаєте, що на основі віршів наших українських поетів створені пісні. Зокрема, тут є вірш Миколи Сингаївського «Чорнобривці». Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім саду та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. І пісня є пісня про рушник, яка також живе і до сьогодні майже стала народною. Тут, у цій книзі, ще раз наголошую, цікаві і прекрасні вірші, починаючи від часів Тараса Шевченка і до сьогоднішнього дня, до корифея української літератури сьогоднішнього дня, це Ліна Костенко. Ще одна цікава книга нашої видатної сучасної письменниці Марії Матіос. І її твори розкривають перед нами світ нашого краю, нашого життя, його мову і так далі. І, звичайно, в неї дуже багато творів цікавих, присвячені жінці українській, матері і їх непростій долі у період важких воєнних потрясінь і національно-визвольних змагань. Ви знаєте такі твори, мабуть, як «Солодка Даруся», «Нація», «Москалиця». А ще хочу сказати кілька слів про її повість «Мама Маріца, дружина Христофора Колумба». Цей твір реально присвячений матері, яка виховує сама, бо батько загинув, виховує сама свого сина Христофорчика. І син цей Христофорчик має проблеми зі здоров'ям, має психологічні проблеми, але вона настільки віддана йому, віддана цій дитині, вона її не полишила, не віддає ні в які інтернати і так далі, а вона сама його виховує і ростить. Це є складний, непростий твір, але раджу вам зануритися у глибину творчості Марії Матіос. Дуже красива, дуже приємна і така щиро позитивна книжка Клементія Михайлюка, він зі Стрия родом, на Львівщині, «Посміхнулась Україна». Ця книжка занурює нас у світ української родини, української сім'ї. Але, звісно, вона починається із молитви за матір Україну. Прийди, Ісусе, на Україну, і царство правди утверди, любов'ю кожну людину до себе, Боже, приведи. Прийди до нас у цю годину, хвилини бурі і надій, рятуй нам, матір Україну, спаси, помилуй нарід твій. Про свою книжку. У мене книжка така вийшла свого часу, називається «Вікно думок». Чому ця книжка в мене вийшла? Я пишу всі книжки тому, що щось мене зачіпає, щось мене хвилює. Жоден мій вірш і жодна моя прозова доробка не створена з вигадки, вона створена на основі реальних подій. Моя сестра, дворідна Валентина, свого часу, маючи трьох дітей, поїхала на заробітки в Іспанію. Ця книжка присвячена четвертій хвилі української еміграції «Лист за кордон».
Лист дитини до мами. Твоя дитина я, душі кровинка, твій біль і смуток, твій щасливий час. Батрацький закордонний труд новина на роки розлучив родини й нас. Роз'їхалися долі в різні боки, синів, батьків і дочок, і матерів. Коли ж твої легкі почую кроки по вулиці, поміж сільських дворів? Матусю, ненько, серце навпіл рветься, на шмаття від невимовлених слів. Коли ж приїдеш ти з чужого пекла і пригорнеш серед виплаканих днів? Матусю, ластівко, вертайся додому, на Україну, в отчий рідний край, бо я прошу, хоч знаю, що по тому тебе й усіх нас не чекає рай. Невже зросту без тебе, моя зоре, всі статки я віддам за рук добро, огорнуть крізь кордони снів простори тебе сімейним сонячним теплом. Тягар самотності пригнобив плечі, а біля хати розквіта садок. Весна прийшла, я чую крик лелечий. З'явися, мамо, у вікні моїх думок. І так називається книжка.